Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та у своєму новому відео. Сьогодні буду робити заготовки в морозилку і не тільки. Дуже люблю такі відео, сподіваюсь, вам теж сподобається і ви черпнете порцію мотивації в кулінарній рутині. Поїхали! Перед приготуванням все м'ясо я обов'язково промиваю, іноді замочую у холодній воді з содою, а сьогодні просто промиваю і даю м'ясу стекти. На биточки я взяла вже ось таке підготовлене м'ясо, його легше і швидше <laughs> відбивати, тому іноді роблю так. Шматки досить великі, і я їх ріжу в залежності від величини, яка мені подобається. Знаю, що не всі люблять такі домашні полуфабрикати, та вони мене дуже виручають. Свій час перед пологами я також <laughs> наробила багато заготовок, і ми їх їли і в пологовому, і в перші тижні, коли родився малюк, і це нас дуже виручило. Просто я не знаю, <laughs> що б я робила без своїх заготовок. Пропускаю через м'ясорубку кілька цибулин. Мені необхідний саме сік, ось ця така пюрешечка з цибулі. Буду маринувати биточки, так робить моя мама, і мені це <laughs> дуже смакує, адже свинина виходить досить така соковита, ароматна і ніжна. Солю кожен шматочок, також перець по бажанню. Я не на всі биточки додаю перець, адже буде ще їсти мій син, і <laughs> йому не дуже подобається така приправа. Отже, кожен шматочок занурюю в цибульку, і також у мене сьогодні буде і курятина, а саме биточки з курятини, але вона і так виходить досить соковитою, досить смачною сама по собі, тому можна це не робити, але оскільки в мене вже тут така <laughs> збірна різних видів м'яса, тому я зробила і ті, і інші саме таким способом.
Биточки з курячого філе я ще присипала приправою до курки, цього можна і не робити, але задля аромату вирішила декілька штучок все ж таки присипати. Накриваю все це харчовою плівкою та залишаю маринуватися. Далі я підготовлюю м'ясо для фаршу, відрізаю якісь прожилки, якийсь лишній жир. З цього фаршу буду робити як котлети, так і фрикадельки, тому додаю ще якусь цибулину, аби було більш соковитіше та ароматніше. Оскільки вчора ввечері мене відволікли від моєї роботи і я була просто вимушена перекласти це все на ранок, тому відвела Артема в садочок і буду продовжувати займатися своїми заготовками. Биточки зазвичай я заморожую вже готовими, це саме стосується і котлет, адже саме в такому вигляді мій син може їсти м'ясо, і я намагаюся, аби воно завжди було присутнє, і в будь-який момент, коли він попросить котлетки, я могла <laughs> це все за кілька секунд організувати, бо, знаєте, якось смажити одну котлетку або один биточок, не дуже прикольно. А так, за один раз я перемиваю гору посуди, вимиваю всю кухню після смаження, адже все <laughs> розлітається по плитці. І таким чином спрощую і собі життя, таке кухонне, рутинне, та і можу завжди нагодувати сина якимось м'ясом. Я не знаю, як в інших мам, а у мене проблема нагодувати дитину м'ясом або ж якимось корисними овочами. Тому <laughs> виходжу з ситуації як можу. Сьогодні в мене досить багато биточків, оскільки я ще смажу їх і для свекра, час від часу також йому щось передаю. На допомогу я взяла ще одну сковорідку, і вона допомогла мені пришвидшити ось цей весь процес, і ціла гора биточків готова.
Далі буду займатися котлетами. Зазвичай я фарш відбиваю, так вчила мене мама. Я не знаю, що воно дає, але <laughs> завжди це роблю. Також додаю трішечки хліба, щоб котлетки були соковитими, тоді вони <laughs> швидше розходяться і всі залюбки їх їдять. Знаєте, дівчата, я тут вас не вчу ні в якому разі, просто розповідаю свій досвід, розказую і показую, як роблю це я. Звісно, у кожної газдині своя рецептура, своя послідовність. Я роблю так. Іноді щось і змінюю, оскільки також дивлюсь різні канали, подібні до мого, і також черпаю для себе якесь натхнення, мотивацію, якісь ідеї. Дощечку я обов'язково огортаю харчовою плівкою, аби після заморозки було легше <laughs> їм дати раду. І продовжую формувати свої заготовочки. Цього разу фарш був дуже еластичним і я досить швидко зробила котлети. Котлети то як борщ, у кожної господині різний підхід. На Вінниччині, до прикладу, котлети ще пропарюють в окремій каструльці. Поділіться, будь ласка, в коментарях, які особливості чи секретики є у ваших регіонах. Мені буде дуже цікаво почитати. На жаль, у мене засохла одна велика хлібина, і я не знала, куди її подіти, і вирішила зробити панірувальні сухарі власноруч. Хотіла використати ось цю насадку, яку я показала, та, на жаль, вона дає досить таку грубу фракцію, і мені це не дуже підходить. Тому я замінила насадку, використала ту, що для фаршу найменшого діаметру, і вийшла навіть дуже непогано. Звісно, це відео про заготовки в морозилку, але думаю, що такий контент також буде корисним, можливо, комусь подам ідею. Ну і, звісно, паралельно я досмажую котлети і, як ви бачите, буду їх пропарювати у окремій кастрюльці, як це роблять на Вінниччині. Пересипаю сухарі в ємність для сипучих і сподіваюсь, що вони будуть довго зберігатися. Напишіть в коментарях, можливо, у вас є досвід таких домашніх сухарів, настільки довго вони зберігаються, бо в магазині мають тривалий термін зберігання. Я дуже заморилась, але роботою задоволена. Не можу показати, що на фініші в мене вийшло, адже частину ми повезли татові, щось заморозили і дещо залишили в холодильнику. На днях я придбала ще одну сковорідку для млинців і вирішила одразу спробувати її в ділі. В наступному відео розповім більше <laughs> вражень про свої сковорідки. Отже, буду готувати невелику порцію. У мене тут 600 мл молока, 180 г борошна, 3 яйця і 2 столових ложки олії. Можливо, для когось буде дивним, але я морожу і млинці, і, знаєте, це суттєво спрощує сніданки в робочі будні. Млинці виходять дуже тонесенькими, ніжними, смачними, ароматними, ну, все як я люблю. Ще буквально кілька років назад я не вміла це робити, але дякуючи моїй сестрі, вона провела мені такий інструктаж, дала свої настанови та рекомендації, як це зробити, і можу сказати, що я склала цей іспит, тепер і я вмію їх випікати. Оскільки в тісто не додаю ані цукру, ані солі, може бути будь-яка начинка, в кожного своя фантазія. Я особисто обожнюю млинці з медом. Це для мене просто така смакота. І дякуючи моїй підписниці Світлані. Світлано, привіт! Дуже тобі дякую за мед. Я його обожнюю. На жаль, в моїй сім'ї їм тільки я мед, дуже рідко мої хлопці, але це просто неймовірно смачно. І тим паче від підписників щось отримувати, це просто якісь неймовірні емоції. Отож, я буду <laughs> завершувати своє відео. Сподіваюсь, ви не тільки надихнулись, а й відпочили, просто поговоривши ніби з подругою. Тому я вам дуже дякую, не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо й досі цього не зробили. Мирного вам ночі і дня, і побачимось в наступних відео. До зустрічі!